Цикловою комісією, викладачами постійно ведеться моніторинг, спілкування, виїзд в бойові частини для того, щоб переймати досвід сучасної війни, тому що війна змінюється щомісячно, щоденно, і тактика застосування піхотних підрозділів також змінюється. В тому числі навчаємо застосовувати дрони для ведення управління боєм, розвідки і так далі. Під час проходження тактичної підготовки обов'язково займаємося і тактичною медициною, основи тактичної медицини, основи, методи, способи евакуації пораненого та надання невідкладної первинної медичної допомоги.